Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч п'ятого туру групового раунду Ліги чемпіонів 2023/24 Шахтар Донецьк Україна Антверпен Бельгія, який з відомих причин відбувся у німецькому Гамбурзі. Гірники розпочали активно. Невертон трохи не докрутив у дальній кут. Антверпен відповів двома пожежами у штрафному майданчику Шахтаря. А далі був гол. Штрафний навіс Зубкова та Микола Матвієнко у падінні в центрі штрафного головою вражає ціль. Після хвилини тривожного вар-очікування взяття воріт підтверджено 1-0, 12 хвилина. Далі Шахтар навмисно поступився ініціативою бельгійському супернику у розрахунку спіймати його на контратаках, що призвело до кількох дуже небезпечних моментів біля воріт Різника. Але голкіпер українського чемпіона грав бездоганно, хоча без везіння не обійшлося. Гірники вибухнули активністю попереду під завісу першого тайму, коли мали забивати, але після прострілу Криськіва з ударом Невертона впорався голкіпер Антверпена Бутес. Судаков на добиванні головою посилає м'яч вище поперечини. Дуже шкода, що в рамку не влучив. Так само м'яч пішов вище і після дальнього удара все того ж Судакова. Після перерви Антверпен запресингував гірників, створював постійний тиск на оборону Шахтаря. Був момент із можливим пенальті у ворота Різника, але варівці 11-метрового не побачили. На що відповів Азаров надпотужним ударом, коли струсонув поперечину воріт Антверпена. На 60-й хвилині ситуація повторилася. Затяжна атака Шахтаря завершилася відскоком м'яча від штрафного майданчика Антверпена до Тараса Степаненка, який всю свою силу вклав у удар. І знову поперечина, та що ж це таке? Пора вже говорити про невезіння Шахтаря. Хочу відзначити уболівальників Шахтаря, адже часто перекрикували фанатів Антверпена, яких багато приїхало до Гамбурга. Але шанувальники чемпіона України на все горло затято підтримували своїх улюбленців у досягненні ними потрібного результату. І Шахтар мав знімати всі питання про переможця на 90 плюс другій хвилині. Зубков залишив не при справах голкіпера Антверпена і Бондаренко, який вийшов на заміну, пробивав по порожніх воротах, але захисник виносить м'яч зі стрічки. Далі ще 4 хвилини нервування завершилися неймовірною радістю після фінального свистка.
Шахтар перемагає Антверпен 1-0 і не тільки забезпечує собі євровесну, а ще реально побореться за плей-офф Ліги чемпіонів. Браво, Шахтар! Україна буде в єврокубковому плей-офф. На даний момент маємо такі розклади в групі H. Барселона, Порту та Шахтар мають по 9 очок, а Антверпен 0. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.